І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. Вітаю, я Діана, мені 14 років.
Тебе фамілію забула сказати. Ой, прізвище.
Так, я Тарасевська Діана, мені 14 років, з міста Дніпро.
А я, моє ім'я назви.
Це мій собака Теді. 8 років я займалась професійним спортом черлідингом і також освоювала навики карате. Наразі продовжую займатися спортом, таким як пілатес, йога, силові тренування, біг та інше. Навчаюсь у найкращій кіношколі «Контрабас». Вже є досвід на знімальному майданчику, знімалася у фільмах та серіалах нашої країни і продовжую свій шлях до великого кіно. I'm able to speak English fluently and every time improve my skills. Right now, I'm preparing for IELTS exams. Bonjour, je m'appelle. Ну, французьку я як почала вчити, так і закінчила. Це не моє. Тому зустрінемось на знімальному майданчику.
А ти забула ще сказати?
Точно! І моя найголовніша ізюминка – це мої сльози. Я можу заплакати буквально за 10 секунд. Ну а щоб в цьому впевнитись, переходьте на мій інстаграм та тікток. Зустрінемось на знімальному майданчику. Дякую!